Надоїло писати говнокод? Угу. Втомився від постійних коментів від твоїх колег та перероблювання pull request у? Угу. Тоді це відео для тебе. Ти дізнаєшся, як писати гарний код, а не гарний не писати. Дізнаєшся про такі принципи в ООП, як SOLID, DRY, KISS та YAGNI. Давайте спочатку зрозуміємо, що це взагалі таке той SOLID. SOLID – це акронім, що позначає 5 основних принципів об'єктно-орієнтованого програмування. Це Single Responsibility, Open/closed, Liskov Substitution, Interface Segregation та Dependency Inversion. Будь ласка, не плутайте Dependency Inversion з Dependency Injection. Кожен принцип позначає щось своє, але всі вони роблять цілісну картину правильно написаного коду. Давайте розберемо кожен принцип по порядку. І перше — це в нас Single Responsibility. Клас повинен мати лише одну відповідальність. Давайте поясню на практиці. Уявімо, що ми пишемо програму для керування платіжними системами. Тут клас Payment Processor робить дві речі: обробляє платежі та відправляє email, що порушує Single Responsibility принцип. Щоб виправити це, ми можемо розділити відповідальність на два окремі класи. Тепер наші класи відповідають принципу єдиної відповідальності. Щодо наступного принципу, то він гарно доповнює попередній. Принцип Open/closed має на увазі, що клас повинен бути відкритим для розширення, але закритим для модифікації. Тобто уявимо таку ситуацію: ви у великому ентерпрайзі та створили клас, який відповідає вашим потребам та логіці додатку, але тут вашому колезі стало потрібно схожий клас, тільки трохи з іншими полями. Він змінив ваш клас, і це повністю змінило логіку програми. Тому оптимальним в даному випадку є успадкування базового класу з розширенням функціоналу під потреби використання. Давайте глянемо, як це виглядає у коді. Тут у нас є клас фігура і метод, який розраховує площу круга, але нам потрібна ще площа квадрата, прямокутника і тому подібних фігур. Звичайно, помилкою буде змінювати цей клас, але він точно потребує оновлення та вдосконалення для розрахунку площ інших фігур. Замість того, щоб додавати умови для кожного нового типу фігури в Shape, ми можемо створити окремі класи для кожної фігури, які будуть реалізовувати спільний інтерфейс. Таким чином, ми можемо додавати нові фігури, не змінюючи існуючий код, і це виглядатиме ось так. Як бачите, у нас створені фігури, і всі вони реалізують один і той самий інтерфейс. Щодо принципу Liskov Substitution, то його можна пояснити якось так. Об'єкти підкласів повинні бути взаємозамінними з об'єктами батьківських класів. Тобто, якщо ми використовуємо об'єкт базового класу, ми повинні мати можливість підставити об'єкт похідного класу. А програма, в свою чергу, повинна працювати правильно. Давайте трохи поясню, як воно повинно працювати. Клас нащадок має підтримувати всі поведінкові контракти класу батька. Клас нащадок може додавати нову функціональність, але не повинен змінювати Чи порушувати існуючу поведінку батьківського класу. І звичайно, якщо підклас змінює поведінку батьківського класу так, що це порушує очікувану поведінку, це порушує загалом увесь принцип. Давайте уявимо, що ми маємо клас Bird, тобто пташка, і його підклас пінгвін. Клас Bird має метод fly, що дозволяє птахам літати, але пінгвіни не можуть літати. І якщо ми реалізуємо метод fly у підкласі пінгвін, це порушить очікування користувача, бо пінгвін не зможе правильно виконувати цей метод. У такому випадку, якщо ми використаємо підклас пінгвін замість Bird, програма не буде працювати правильно, бо пінгвін не підтримує поведінку, яка очікується від об'єкта типу Bird. Давайте трохи підкоригуємо даний код. Ми можемо виправити ситуацію, застосувавши правильну ієрархію класів. Наприклад, ми можемо створити окремі класи для птахів, які не можуть літати, і таких, що можуть. Тепер Sparrow, тобто горобець, може літати, а пінгвін не має методу fly, і кожен клас виконує свою специфічну поведінку. Якщо ми працюємо з об'єктами типу Bird, ми можемо використовувати підкласи без порушень логіки програми, а якщо працюємо з Flyable, то тільки з тими класами, що можуть літати. Отже, принцип підстановки Барбари Ліско допомагає нам забезпечити, щоб код, що працює з об'єктами базових класів, безпечно працював із об'єктами підкласів. Це підвищує гнучкість і надійність програмного коду. А тепер перейдемо до принципу Interface Segregation. Принцип розділення інтерфейсів. Ідея полягає в тому, щоб кожен інтерфейс мав лише ті методи, які дійсно необхідні для конкретного класу, і щоб класи не залежали від методів, які вони не використовують. Загалом краще мати багато спеціалізованих інтерфейсів, аніж один загальний. Принцип розділення інтерфейсів допомагає уникнути ситуацію, коли класи реалізують методи, яких вони не потребують, через занадто загальний інтерфейс. Такий підхід сприяє зменшенню зв'язаності між класами та зберігає код більш гнучким і підтримуваним. Уявімо, що ми маємо один інтерфейс машин для різних типів машин. Тепер у нас є два класи Printer і Scanner, але не кожен з них потребує всі методи з інтерфейсу машин. У цьому випадку обидва класи Printer і Scanner змушені реалізовувати метод Scan, Fax і Print, навіть якщо це не має сенсу для їхніх функцій. Тобто класи не можуть скористатися можливостями інтерфейсу без реалізації методів, які їм не потрібні. Це порушує принцип Interface Segregation. Давайте розділимо інтерфейс на кілька спеціалізованих інтерфейсів, кожен з яких буде містити лише методи, які дійсно потрібні для відповідного класу. Давайте розділимо інтерфейс на кілька спеціалізованих інтерфейсів, кожен з яких буде містити лише методи, які дійсно потрібні для відповідного класу. Тепер класи Printer і Scanner можуть реалізовувати лише ті інтерфейси, які їм дійсно потрібні. Ось так це зображається у коді. Принцип розділення інтерфейсів допомагає зробити код більш зрозумілим, модульним і гнучким, мінімізуючи залежність класів від методів, які вони не використовують. Це знижує складність підтримки та розширення програм.
Принцип інверсії залежності є також часто використованим, та багато новачків люблять порушувати даний принцип. Отже, він означає, що реалізація повинна залежати від абстракції, а не навпаки. Принцип інверсії залежностей сприяє тому, щоб компоненти програми були більш гнучкими та легкими для тестування і підтримки. Замість того, щоб один клас безпосередньо викликав інший, що створює жорсткі залежності, ми використовуємо абстракції, інтерфейси чи абстрактні класи, щоб розділити залежності та дозволити класам працювати з абстракціями, а не з конкретними реалізаціями. Уявімо, що у нас є система для керування повідомленнями, де клас UserService безпосередньо залежить від конкретної реалізації класу. Тут клас UserService має жорстку залежність від класу EmailService, і будь-яка зміна в EmailService, наприклад, зміна на інший механізм відправки повідомлень, вимагає змін у UserService. Це порушує принцип Dependency Inversion, оскільки UserService залежить від конкретної реалізації, а не від абстракції. Ми можемо застосувати принцип Dependency Inversion, використовуючи абстракції. Для цього створимо інтерфейс MessageService та зробимо так, щоб клас UserService залежав від цього інтерфейсу, а не від конкретної реалізації. Тепер клас UserService не залежить від конкретної реалізації EmailService, а працює з абстракцією MessageService. Залежність можна впровадити за допомогою ін'єкції залежності через конструктор або через сеттер, залежно від вашого вибору. А тепер до мого улюбленого принципу, який вже не пов'язаний з принципами SOLID, але це не відміняє його важливість. Це принцип Don't Repeat Yourself або DRY. Основна ідея принципу полягає у тому, що кожен фрагмент знань або логіки повинен бути представлений лише один раз у системі, щоб спростити підтримку та уникнути помилок. Принцип DRY допомагає уникнути дублювання і тим самим підвищує ефективність розробки, знижує ймовірність помилок та спрощує зміну або оновлення коду. Якщо зміни треба буде ввести лише в одному місці, система стане більш гнучкою і менш схильною до помилок. Уявімо, що ми створюємо програму для обчислення вартості замовлення в інтернет-магазині, і кожен тип продукту має свою формулу для обчислення вартості доставки. У цьому прикладі одна і та ж логіка доставки для електроніки і одягу дублюється в двох класах Order Service та Another Service. Це порушує принцип DRY. Якщо зміни у доставці потрібно буде внести, їх доведеться повторно виконати в кожному місці, що збільшує ймовірність помилок та ускладнює підтримку. Ми можемо створити окремий клас або метод, що обчислює вартість доставки, і використовувати його в кількох місцях. Тепер ми виділили обчислення вартості доставки в окремий клас Delivery Calculator і використовуємо його як спільну абстракцію в різних сервісах. Таким чином ми усунули дублювання і спростили підтримку коду. Щодо принципу KISS, то хочу вам сказати, це не про поцілунки. Це про залиши це простим. Цей принцип наголошує на тому, що складність має бути мінімальною, а код зрозумілим і легким для підтримки. Чим простіший код, тим менше шансів на помилки та тим легше його підтримувати і розвивати в майбутньому. Надмірна складність може привести до того, що код стане важким для розуміння, тестування та змін. Думаю, тут і без прикладу все зрозуміло. Вам просто не треба усе ускладнювати, а робити систему максимально простою, розширюваною та готовою до тестування.
І останній принцип, який ми сьогодні розглянемо, це принцип YAGNI. Тут також усе максимально просто. Цей принцип говорить про те, щоб ми не реалізовували функціональність або код, який на цей момент не потрібен. Так, звичайно, ти думаєш, що зіграєш на випередження і ваші замовники точно захочуть у майбутньому щось таке, але ж ти не можеш знати точно. Такі дії захламляють систему, створюючи взагалі невикористовані частини коду. Варто бути уважним до того, як ви пишете код, наскільки він зручний не тільки для вас, але й для ваших наступників та колег, та навіть просто для вас через півроку. Сподіваюсь, це відео зменшить кількість перероблених піарів та допоможе вам оптимізувати ваш стиль написання коду. Дякую вам велике за перегляд даного відео. Не забудьте поставити лайк, якщо відео вам сподобалось, та напишіть у коментарях, чи ви використовуєте ці принципи на практиці. Бажаю вам гарного дня!